Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати навички ходити по гімнастичній лаві приставним кроком, стрибати в глибину та повзати по похилій дошці. Почнемо з загальнорозвиваючих вправ. Комплекс вправ літаки. Перша вправа – повороти голови в сторони. Перевіримо, чи всі на місці. Вихідне положення ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – перевіримо моторику. Колові рухи руками перед грудьми. Вихідне положення, ноги злегка розставлені. Кисті рук зжаті в кулачки. Перед грудьми їх розташовуємо. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І р. Ще раз. І р. Ще раз. І р. Ще раз. І р. Закінчили. Наступна вправа. Підготуємося до польоту на півприсідання. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Накачаємо колеса насосом. Долоньки зжаті в кулачки, тримаємо біля пояса. Нахили тулуба вперед. Ноги нарізно. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І ш. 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 Закінчили. Наступна вправа – стрибки. Розімнемося перед польотом. Стрибки на обох ногах на одному місці. Вихідне положення, ноги разом, руки на пояс. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз. І раз, два, три, чотири.
Раз, два, три. Закінчили. Ходьба по гімнастичній лаві приставним кроком обличчям вперед та стрибки в глибину. Стаємо на гімнастичну лаву обома ногами. Приставним кроком йдемо до кінця лави, приймаємо позу плавця і стрибаємо в глибину. Повторити 5-6 підходів. Лазіння по похилій дошці. Повертаємося до дошки обличчям, стаємо на коліна з упором на руки. Просуваємося вгору, тримаючись за щаплі гімнастичної стінки, стаємо на ноги, повертаємося і спокійною ходьбою сходимо вниз. Вправу повторити 4-5 разів.